Так, шановні колеги, доброго дня. Сьогодні ми з вами зібралися на п'ятдесяту позачергову сесію Сенчанської сільської ради. На сесію прибуло тринадцять депутатів. Сесія є повноважною і сесію оголошую відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй стороні. І положим за нашу свободу. І покажем, що ти, браття, козацького роду. І положим за нашу свободу. І покажем, що ми, браття, козацького роду.
Шановні колеги, і прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів, які поклали своє життя за незалежність нашої держави. Дякую. Для проведення сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції, будь ласка.
Маю пропозицію Бабій, Гришко і Балагур.
Інші пропозиції? Хто за пропозицію до лічильної комісії включити Балагура, Гришко, Бабій? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Питання порядку денного. Ознайомлені. Зауваження, пропозиції до порядку денного.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Починаємо розгляд питань. Так. Перше питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, зайнятих полезахисними лісовими смугами. Питання було вивчене е, членами земельної комісії, землевпорядниками, е, працівниками відділу земельних ресурсів і старостами. Е, Напрацювали таке, е, такий проект рішення із зазначенням земельних ділянок в кількості сто сімдесят одна. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Всі сто включені, так?
Ставимо.
Так.
Ще питання є? Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Бохоник.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Коротій.
За.
Балагура. Утримався. Мельник.
За.
Темченко.
За.
Сліпухова.
За.
дванадцять, тринадцять за.
Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на добровільну виплату коштів мобілізованим працівникам С К К П «Папарасток». Питанням депутати ознайомлені. Зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Немає.
Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Бохоник.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Коротій.
За.
Балагура. За. Мельник. За. Темченко.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про виділення коштів з місцевого бюджету на оплату праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти нашої громади. Теж депутати ознайомлені з проектом рішення, зауваження, пропозиції. Ставимо на голосування.
Гришко.
За.
Самотуга.
За.
Гусь.
За.
Бохоник.
За.
Пугач.
За.
Гвоздовська.
За.
Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсим.
За.
Коротій.
За.
Балагура. За. Мельник. За. Темченко.
За.
Сліпухова.
За.
Одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання порядку денного про затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису працівників апарату Сенчанської сільської ради та її виконавчого комітету і виконавчих органів ради.
Питання, зауваження, пропозиції до проекту рішення.
Я так зрозумів, що е, на тій сесії ми вперлися про е, основне було незрозуміло невирішене питання про е, юридичний відділ і про заступника.
Рішення ставиться в тому першому вигляді, як воно пропонувалось на сесію, де залишається два заступника і юридичний відділ. Бо ми ж не проголосували ні так, ні сяк.
Так, хорошо.
Да.
Тепер е, ви його е, витягуєте чи, чи це загально?
Ні, в загальному ми ж не проголосували за ті, що були та пропозиція.
А чого його не можна витягти, допустимо, окремо проголосувати по юридичному?
Та ми ж вже голосували, воно ж не пройшло.
Не пройшло. Ну, а зараз що?
Ну, зараз ми ставимо загально. Я не можу не ставити це питання, тому що рішення повинно розглядатися. Якщо воно знову не пройде, значить не пройде, пройде, значить пройде. Я вже в іншого варіанта просто немає. Ми того разу розбивали це рішення на декілька етапів. Не проголосували. Зараз я ставлю в цілому, так як воно подавалося спочатку.
Наталія Вікторівна, це ж трошки не, неправильно. Чо, а чого ми не можемо ще раз ще розбити і проголосувати окремо по
Так треба ж розбивати, як то не пройде, пройде, якщо не пройде, то і так не пройде.
Ми ж вже його голосували окремо, не проголосували, Олександр Васильович.
Пира...
Не пройде, будуть по-старому працювати ще на січень місяць.
Да, не пройде, ну зараз інакшого варіанта немає. Вже ми його розбивали на декілька етапів. Не проголосували.
Січень, лютий будуть ще по-старому залишити, поки не затвердиться.
Ну, значить, по-старому. Значить, я, я голосувати не буду в такому форматі, як воно є.
Ну, в кожного депутата є право голосувати чи не голосувати.
Ні, я хочу, щоб розуміли депутати, значить, е, от хто мені пояснить, е, значить, е, як вплине на роботу юридичного відділу, чи це буде юридичний відділ, чи це буде сектор.
Ну, перш за все, я вам скажу, що якщо ми приймаємо рішення про те, що в нас сектор, а не юридичний відділ, значить люди вже повинні бути скорочені з юридичного відділу.
Ну, скоротите через два місяці після Нового року.
Ні, ми не можемо, як ми через два місяці.
Ну, поперед.
Якщо рішення приймається, значить воно зразу при...
Два місяці треба попереджати.
Ну, я не знаю, значить, за таке рішення я проти.
Ні, ну це ж кожного право, я не можу не виставляти його на.
Ні, я хочу, щоб і остальні розуміли, що, ну, ну це ж...
Олександр Васильович, я думаю, що всі присутні депутати вже це питання ми...
Ні, Наталія Вікторівна, це маніпуляція, це маніпуляція через те, що...
Ілона Ігорівна, будь ласка.
Дивіться, минулого разу вказували, що відповідно до постанови сто сімдесят дев'ять про упорядкування структури апарату центральних органів виконавчої влади, їх територіальних підрозділів та місцевих державних адміністрацій, зазначали, що сектор – це дві особи.
Ану.
Для нас дана постанова носить реком... навіть не рекомендаційний характер, тому що вона стосується центральних органів виконавчої влади. Для вас я просто зачитаю, що таке сектор. Самостійний сектор – структурний підрозділ, що утворюється для виконання завдань за окремим напрямком діяльності органу виконавчої влади, функції якого неможливо поєднати з функціями інших структурних підрозділів. Штатною чисельністю не менше як дві одиниці, сектор очолює завідувач. Поясніть мені, будь ласка, юридичний відділ, як він може виконувати окремий напрямок роботи, як, вірніше, сектор?
Якщо б це був сектор у, наприклад, в окремій юридичній особі у відділі освіти, сектор, да, він виконуватиме роботу сугубо відділу освіти. У нас, коли зараз юридичний відділ, туди зносяться абсолютно всі питання, виносяться і погоджуються, як він може виконувати якийсь окремий напрям роботи.
Та дуже просто.
Сектор, наприклад, сектор може бути у моєму відділі, в загальному, де в мене є е, особи, які відповідають за військовий облік, особи, які відповідають за цивільний захист, особа, яка відповідає за кадри. Там можна утворити сектор, наприклад, сектор мобілізаційної роботи і цивільного захисту, так як роблять це інші. Розумієте? А як в юридичному відділі зробити, ну, як зробити сектор?
Та, а я, а, поясніть, та, та ви витягнете постанову, яку вам треба, так і витягнете.
Керуючись оцією ж постановою, яку ви зазначали.
Е, значить, поясніть мені, як е, в сільській раді працював юридичний відділ, коли Чекмас працювала сама, ще вона як там і по договору, і це можна було робити, все працювати.
Я вам пояснюю так, як до людей.
Вона одна. Одна особа.
Ну, вона ж не працювала, в неї ж не було ні сектору, правильно, ні відділу, вона була
Об'єми, об'єми громади. Вона, вона була в загальному.
Ні, хорошо, зробіть, зробіть, значить, так, як було.
просто, вона була просто.
Зробіть так, як було, щоб воно могли працювати.
Воно й було відділом, Олександр Васильович.
М?
Спочатку формування сільської ради як об'єднаної громади був юридичний відділ. Працювала там одна особа, потім дві, потім три, потім Тетяна Миколаївна як пішла з відділу, їх дві особи залишилося. До речі, як Юлія Борисівну ми приймали на роботу, вона була в нас відповідальною за закупівлі. І в мене, наприклад, така думка, що Валентина Володимирівна знає, що це таке закупівлі, і коли вів цей юрист закупівлі, який був, коли їх було троє, то це було дуже добре, розвантажували бухгалтерію. Зараз, якби знайшлася особа у Сенчанській громаді з юридичною, з юридичною освітою, яка б могла до нас прийти сюди, ми б перевантажили із бухгалтерського відділу на юридичний функції по закупівлях, так як воно було до цього. І це б трішки було спростило. Зараз бухгалтерія, вона ось кінець року, в них і формування бюджету, і завершення цього року, і все інше. В них би цей спеціаліст, ось конкретно Валентина Володимирівна, тоді займалася іншими питаннями.
Я не знаю, що вони там роблять.
Шановні колеги, я знаю, що вони роблять, Олександр Васильович.
Значить, знаєте, що ви робите, що вони там роблять? Тоді мені поясніть. Е, коли прийшли е, із сільської ради Ждани сюди, значить, е, я, особисто я, там у Жданах, е, значить, сінокоси. Е, роздали сінокоси, е, воно там атошникам, через атошників, зараз там розпахали ті сінокоси, розпахали тридцять гектар і пахають це. Я найняв юриста. Юрист розібрався, оказалось, що вони там е, влізли у е, меліоративні е, споруди, меліоративні канали, канали, розпахали його все там. Юрист виграв два суди. Два суди. Я вже два роки кажу юридичному відділу. Треба далі продовжити оцю боротьбу за, за оті там, там з тридцяти гектарів, десь п'ятнадцять їх можна забрати назад. Два роки, кажу юридичному відділу, продовжіть оце, будь ласка. Я вже проплатив юри... тому адвокату гроші, він зробив роботу, він зробив роботу
Що це за земля, Алла Петрівна?
Це приватна власність передана головним управлінням
тут. Та я...
Кому?
громадян.
Але вона незаконно.
Громадянам головне управління передало у приватну власність земельні ділянки для ведення особисто селянського господарства.
Ну, шановні колеги, давайте завершимо розгляд питання, проголосувати кожен.
Так ні, оце ж, оце ж робота, робота юридичного відділу.
Олександр Васильович, це робочі питання.
Я розумію, я вже два роки ставлю.
Ну, є вона комунальна,
Алла, скільки я вже, скільки я, я оце тут, скільки я тут, і я ставлю це питання.
а то чого тут?
Питаю юридичного відділу, а вона оце знати, як і ви. Каже, а що це таке? А, а де? Одна Алла знає і, і то.
Ну, Алла в нас начальник земельного відділу, звісно, ну,
Я розумію, так а чого не, чого не робить? Там п'ятнадцять гектарів землі, яка зависла в повітрі.
приватна власність людей.
Та вона незаконно виділена.
Ну, та юристи займаються комунальною то не
Це, це вже, це вже двома судами, це вже двома судами доведено. Там треба ще трошки поборотися і е, вернути їх назад ті землі. Ні,
З приватної власності.
ну воно незаконно виділено.
Ділянки вже вернули.
Канали, канали, які меліоративні, їх поділили.
Так у нас таких земельних ділянок, я вам скажу, що мало. Ми ось сюди е, ці, працювали над земельними ділянками сінокоси, пасовища з громадських пасовищ були. Скільки в нас питань по судах зараз по землі, так це страшне.
Два суди вже виграли.
Олександр Васильович, я розумію, що два суди виграли, це в робочому порядку. Зараз я зайду в юридичний відділ, уточню.
Два роки я вже його.
Давайте, шановні колеги, ставимо на голосування.
Гришко. За. Раматуга.
За.
Гусь.
За.
Боконь. Пугач.
За.
Гвоздовська. Ярмоленко.
За.
Бабій.
За.
Берсин. Сорокін.
За.
Балагура. Проти. Мельник. Проти. Темченко.
Проти.
Сліпакова.
За.
Чотири проти. І десять.
Десять за.
Рішення не прийнято. Шановні колеги, питання порядку денного вичерпані. Я дякую всім за роботу і сесію оголошую закритою.
Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Положим за нашу свободу. Покажем, що ми, браття, козацького роду. Положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.